Привіт, наші любі! Ми вітаємо вас на каналі. Вітайся!
Добрий день.
Хочемо з цього відео почати наше. Їдемо, зустрічаємо наших рідних. Тут трошки ямки, труси нас. Їдемо на потяг із західної країни.
Та вони вже приїхали. Молодиці їдуть із Данії до нас. Чи ні? От паніка і істерика.
У кого?
У мене.
Тебе.
У мене. Тому що хочеться зробити якісний контент. А про що його навіть не знаю.
Так що підкажіть нам.
Криза.
Криза нас творча. Ось вона. Ось вона яка.
Блін, бачиш, як рік не знімали відео, а тут почали і про що знімати, я не знаю, про що знімати. Хотілося зняти відео прям з потяга, але ми, як завжди, ми запізнилися.
Ну, ми не пунктуальні, як завжди.
Ну і приблизь візьми. Датчанки.
Це однозначно, я думаю, що не раніше обіду.
Пішов, пішов. Всі зараз фермери на поля повилазили. Як грибочки після дощу.
Ну,
По коліна. А повинна яка бути.
так хоча б.
Угу.
Вдвічі більше.
Ну, будемо чекати. Кайф. Промочила? На скільки сантиметрів, як ти вважаєш?
Та промочило хорошо.
Гарно промочила?
Ну тільки пізно. Якби пару тижнів назад.
Ну, вона цвіте.
Ага. Таке, як знаєш, якось промочило.
Знизу ось стрючочки. Зверху цвіте. Тримай.
Угу.
Розкажи свої емоції.
Та спасибі. Спасибі Богу, хоч за це.
Та і все, що я можу сказати. Це в нас, як посіяли були весною, довго не було доща.
Так, жучки дивіться.
Де жучок?
Що це за
Де ти знайшла його?
У сої.
Та ти що? Я не знаю, що за жучок. Це може якийсь лівий.
Правий, лівий. Що це за набір юного хіміка?
Зараз будемо робити експеримент, як справиться чат GTP
Ти його сюди підключив.
із поставленою на неї задачею. Запускаємо. Христя, привіт.
Привіт, Олексій, рада тебе бачити. Як справи? Чим сьогодні займаєшся?
Так, я включаю тобі камеру, мені потрібна твоя допомога.
Добре, я бачу, що ти щось робиш на столі. Чим можу допомогти? Що саме тобі потрібно?
Значить, дивися. Диви, на що це схоже?
Це виглядає як pH-метр, якщо я не помиляюся. Тобі потрібна допомога з тим, як ним користуватися, чи щось інше?
Так, мені потрібно його ще ж налаштувати. І от дивися, тут у нас є ось три пакетика з якоюсь сумішю. Є дистильована вода, є три стакана. Що нам тепер робити? Розповідай, керуй процесом.
Добре, для калібрування спочатку потрібно розчинити кожен із цих пакетиків у окремому стакані з дистильованою водою. Почни, наприклад, з пакетика з pH 6,86, ретельно розмішай, а потім зануриш туди електрод і відрегулюєш прилад.
Добре, дивися. Скільки мені в стакан набирати оцеї води?
Набери приблизно 250 мл дистильованої води, тоді висип пакетик із буфером для pH 6,86 і добре перемішай, щоб порошок повністю розчинився.
Угу.
А потім уже зануримо прилад для калібрування.
Як думаєш, скільки в оцей стакан води поміститься?
Зазвичай такі пластикові стаканчики вміщують десь 200-250 мл води. Тому якщо
Вони пройдуть, да? Пройде таке.
так, цього має вистачити, можеш спокійно набрати стільки води і чудово.
О, все. Оля, тримай. Так.
А тепер, коли вода вже в стакані, висипай пакетик і
Та ще вода не в стакані, ну куди ти спішиш? Я тільки заливаю, дивись.
все нормально, нікуди не спішимо. Дай знати, коли будеш готовий висипати порошок, і я допоможу тобі на наступному кроці.
Дивися, а чим я зараз займаюся, подивись.
Так, бачу, що ти акуратно доливаєш воду до потрібного рівня, все йде добре, головне не поспішати і все гарно розмішати потім.
Так. Починаємо, як ти говорила, із pH 6,86. Воно?
Так, усе правильно. Саме цей буфер підійде для початку калібрування, тож сміливо висипай його в воду і гарненько перемішай, щоб усе розчинилося.
Тільки ж дивитися не сюди треба, а от туди треба дивитися, бачиш?
Дивлюсь туди. Ага, побачила.
От, бачите, любі наші друзі, наскільки вже штучний інтелект за максимально короткий час проник в наше життя.
Да, даже зараз ми робимо обігрів для басейну, покажи. Там. І теж використовуємо штучний інтелект.
Я не можу знімати відео. Ну що тому з Арчику зробити?
Я не знаю. Він щось розказує.
Ой, блін. Ой.